Вітаю вас, любі друзі, Музозаврюзі. П'ятниця у нас вечір, 15 вересня. Незважаючи на те, що дощ сьогодні був такий дрібненький і довгенький, здається, вщух, і в мене така от божевільна думка: піду-ка я пограю у парк Шевченка. Ну, що з цього вийде, подивимось. <clears throat> Думаю, що не пізніше восьмої я там буду. І якщо погода, звичайно, дозволить, якщо дощі не відновляться, то от пограю там. Як ні, то шукайте мене десь в іншому місці. Скоріш за все, що піду у підземний переход на Льва Толстого, Левка Дебелого. Зараз її перейменувало цю площу. Зараз не пам'ятаю, як зветься. Ну, отже, чи так, чи так, буду там, чи там. Дивіться самі на погоду. Якщо дощ пішов, то я пішов у перехід. Якщо дощу нема, то я сиджу у парку, скоріш за все. Буду радий вас бачити. Всіх вам гараздів. Пока.